Архикатедральний собор, церкву Різдва Христового, Тернопільський замок. Ці та інші пам'ятки архітектури міста можна побачити на малюнках 23-річного тернополянина Захара Дябла. Юнак пише швидкі скетч-листівки. Таким чином хоче зберегти на папері давню архітектуру, якої у місті не так вже й багато.
Хочу зберегти вигляд такий, як є зараз, нетронутий, такий, скажімо, автентичний, або щоб поки його, скажімо, не забудували чи якось деформували. Хочеться його зберегти, передати його певну таку атмосферу, архітектуру і для різних туристів, щоб показувати також, щоб вони бачили, як наше місто може виглядати.
Малювати Захар любить з дитинства, відвідував художню школу. Після цього здобув фах дизайнера. За пам'ятки архітектури міста взявся на початку цього літа.
В принципі, в більшості це як хобі, тобто я цим займаюся у вільний час і стараюсь десь якось малювати наш Тернопіль.
Якою була першою листівка, Захару пригадати важко, адже намалював він їх вже близько півсотні.
Одна з таких моїх улюблених пам'яток — це є наша Тернопільська катедра. От, вона досить таки, скажімо, визначна, має велику історію і досить привабливий вигляд.
На один такий малюнок художник витрачає близько 15 хвилин. Все залежить від складності об'єкта, який він хоче зобразити.
Є більш простіші, які швидко малюються, а є такі, що, скажімо, мають багато різних деталей і хочеться їх промалювати, тому витрачається більше часу.
Процес розпочинається з того, що Захар обирає локацію, з якої буде малювати пам'ятку. Спершу чорним лайнером малює контури, далі додає картинці кольору за допомогою фломастерів. Увіковічнити пам'ятки архітектури, які ще залишилися у місті, можна за допомогою фото, погоджується художник. Але через малюнок він може показати власне бачення на той чи інший об'єкт.
Безумовно, фотографія передає більш, скажімо, більш реалістичне зображення з багатою кількістю деталей. От, але малюнок, він передає якось призму автора. Тобто я стараюся якось показати ще своє бачення, якийсь певний стиль, підібрати якийсь кращий ракурс, якось уявити перший об'єкт на папері і потім вже його зображати.
Переглянути роботи Захара Дябла можна на його сторінці у соцмережах. Також юнак планує на основі своїх малюнків робити листівки.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.